Руслан Олексійович, правка шістсот чотирнадцята. Правка передбачає, що радники Рахункової палати, їх, якщо не помиляюсь, там аж тридцять, отримують вони зарплату по сімдесят п'ять тисяч. Колеги, ви за це голосували. Але їм цього мало. Вони вирішили ще прокласти собі щасливе майбутнє до державної служби. Що передбачає ця правка? Правка говорить про те, що якщо ти працюєш радником в Рахунковій палаті, працюєш десять років, не вносиш декларацію, не звітуєш про свої доходи, нічого не робиш, на відміну від всіх інших державних службовців, народних депутатів, міністрів, Президента, всіх інших, а потім вирішиш піти кудись на державну службу, то тобі ці десять років зарахують як стаж державної служби. Це схематоз. Це дуже-дуже-дуже зручно. десять років нічого не звітувати, не платити, не показувати декларації, не звітуватися перед НАЗК, не знаходитись в зоні відповідальності перед НАБУ, а потім наприкінці свого щасливого життя в Рахунковій палаті стати державним службовцем. Колеги, я прошу не підтримувати цю правку. Ця правка – схематоз за великі гроші, державні гроші, бюджетні гроші, які платять замість того, щоб платити нашим захисникам. Дякую.
Будь ласка, позиція комітету по шістсот чотирнадцятій поправці.
Зміни, пов'язані з впровадженням, які вносить дана правка, пов'язані з впровадженням прийнятих змін до Закону "Про Рахункову палату", а саме сорок сорок два, згідно з яким члени Рахункової палати та більшість посадових осіб її апарату не є державними службовцями, водночас перебування на таких посадах має зараховуватися до стажу держслужби, як це передбачено щодо інших державних органів.
Дякую. Шановні колеги, позиція зрозуміла. Це шістсот чотирнадцята поправка авторства Фролова. Народний депутат Разумков просить поставити рішення комітету, яке врахувало цю правку, на підтвердження. Я ставлю шістсот чотирнадцяту поправку на підтвердження. Аргументи сторін ви почули. Прошу голосувати. шістсот чотирнадцята поправка. За – сто двадцять, рішення не прийнято. Поправка вважається відхиленою.